Всім моїм найкращим підписникам. Зараз буду робити е, з плечу яблучний пиріг. Ну, ще вона називається шарлотка, по рецепту моєї куми Наталочки. Нам для цього понадобиться сто двадцять сто тридцять грам цукру. Я сюди його вже висипала. І ванільний цукор, три яєчка вбила, буду зараз збивати погружним блендером. І сто тридцять сто п'ятдесят грам муки і додала розпушувач. Зараз в оцій чаші зіб'ю цукор з яйцями і потихоньку буду додавати муку з розпушувачем. Це в нас буде тісто. Це я буду так готувати тісто. Так, тісто в нас приготовлене, отставила я його в стороночку. Далі я взяла п'ять яблучок, вимила їх хорошо. Зараз очищу шкурочку і наріжу невеличкими кубиками. Так, бачите, я ось нарізала яблучка кубиками. Беремо тепер трошечки, посипаємо цукром. Хто буде більше, любить більш солодше, то більше цукру, хто менше солодше, то менше цукру. Я люблю солоденьке. Ну, ви вообще попробуйте на смак яблука, які вони є, кислі чи солодкі. І отаку коричку. Бачите, кориця мелена додали. Так, взяла я таку форму, у мене є, постелила сюди пергамент, змазала ще вершковим маслом, щоб воно не прилипло. Висипаю отак я на дно ці яблука. Зараз я їх хорошо так розравнюю. Так, далі. І виливаємо оце підготовлене уже тісто. Так, хорошенько, хорошенько. І вставимо в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так. Це в мене отакий получився яблучний пирог. Він трошки остив. Давайте ми розріжемо його. Дивіться, який він пишний. І подивимося його в розрізі. Гляньте.
Бачите? Так що у куми самі класні рецепти. Це пекла я пирог по рецепту моєї куми Наталочки. Зараз я його скуштую. От, бачите, як він получився? Пишненький, ідеальний. Саме головне, бистро, просто. Пирог називається «Для своєї родини» спекла. М? А це з другої сторони. Бачите, на низу яблучка. Зараз попробую. М-м-м. Смачно. М-м. Знаєте, такий смак. Він аж тає в роті. Спробуйте. М-м. Це смакота. До чаю, до кави, до какао. Можна просто з холодним молочком. М. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Заходьте ще до моєї куми Наталочки на канал. Дивіться в неї рецепти. М? А я побігла в магазин, бо хочу ще суп приготувати з грибами. Зараз вам покажу, ще схожу в магазин трошки по цінам. Так, прибігла я оце бистренько в АТБ. Дивіться, картопля молода, перший гатунок сімнадцять п'ятдесят дев'ять. Це мене питали, по чому картопля. Люди бачать товар, а ціну не бачать. От я вам, бачите, і ціну так хорошо показую, щоб було видно. Обично ж я стараюсь показати товар, а ціна, яка на ньому написана, я проговорюю. Так що слухайте дуже уважно те, що я говорю. От дивіться, цибуля ріпчата тринадцять двадцять п'ять. От бачите, цибулька. Це так. Кавуни йдуть дев'ять гривень. От бачите, які непогані, вісімдесят п'ять копійок за кілограм. Помідори, он дивіться, стоять. Сливки, мабуть, цілий ящик, двадцять п'ять дев'яносто п'ять. Так що завітайте в АТБ.
Далі морковка. Гляньте, яка ідеальна морковка, просто така, знаєте, здорова, як для кролів. десять гривень вісімдесят п'ять копійок. Видно так? Бачите, морква рання, перший гатунок, десять вісімдесят п'ять за кілограм. Ось вона, ось вона така ідеальна. Далі. Ви хотіли узнати, по чому бурячок? Зараз я вам скажу, по чому бурячок. Це морква рання, гарбуз, буряк. О, знайшла цінник буряка, ось він. Зараз ми його так поставимо. Буряк ранній, перший гатунок, дванадцять гривень вісімдесят п'ять копійок. І там мені ще там жінка одна написала, що я типа показую те, що мені надо. Ну, якщо ви хочете, щоб я вам показала, я вам відвічу. Те, що вам потрібно, ви мені напишіть. Прийди в супермаркет, або прийдіть і покажіть мені ціну, там, наприклад, на огірки. Вон, бачите, огірки, перший гатунок. шістдесят чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок. Ось вони лежать в ящику. Ну, це я знаходжу зараз в АТБ. Баклажан двадцять шість дев'яносто п'ять. Вон ще якийсь баклажан перший гатунок по вісімнадцять дев'яносто п'ять. М? Огірки перший гатунок тридцять два сорок п'ять. Вони в сіточки йдуть. Ось вони, бачите? Тут типа є корнішони, але вони в'ялі, страшні. Я б такі не купляла <laughs> навіть за тридцять дві гривні сорок п'ять копійок. Вони того не стоять. Ото їм ціна. Та просто їх треба віддільно десь положити і написати гратіс, щоб люди розбирали безплатно, бо вони вон уже, бачите, цвітуть. Не знаю, камера передає чи не передає, вон, бачите, цвітуть. А оце не, не є вже. Це так. Видно, все видно. І чути мене дуже хорошо. Далі. Далі я пройдусь. Яблука українські дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. І мені потрібна буде мука. Це я беру її для себе. Зараз я вам покажу ціну на муку. Сіль дванадцять п'ятдесят, тут іде по этому цукор тридцять дві гривні дев'яносто копійок. А от мука. Бачите, я беру оцю хуторок сорок гривень п'ятдесят копійок. Вона була по тридцять вісім з копійками, вона трішки подорожчала. Так що набирайте бігом муки, мішок беріть.
Ну, я беру отак, мені вистачає. Далі, що тут іде по рисові? Рис. Це я вам ще розкажу про цей рис сорок дев'ять дев'яносто. Я не знаю, я його купила була. Во-первых, він якийсь чорний. Я його мила, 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 мила. Потім починаю варити. Коли вода закипіла, от ви, якщо купите, поекспериментуйте на цьому рисові. Іде якийсь такий неприємний запах. Я його, звісно, промила і додала масличка. Ну, на смак щось мені воно не дуже подобається. Так же само я хочу вам сказати по манній крупі. Крупа манна дев'ятнадцять гривень дев'яносто. Це все від «Розумний вибір», по-моєму. Воно якась сіра йде. Вроді в пачці біла, трохи полежала, не знаю. Щось вона якась, бачите, там крупинки сірого йдуть. Мені ця манка не подобається. Да, ви хочете купити, наприклад, рис, лучше переплатити та взяти нормальний рис. От беру я рис делюкс, немає оцього ні запаха, нічого. Ну, хочеться ж, як обично, зекономити. Беріть оцей ось. Ілі от іде по акції також делюкс. Басматті шістдесят дев'ять гривень. Візьміть його, попробуйте. Цей рис набагато якийсь, я не знаю, смачніший, чим «Розумний вибір». А це що хотіла вам ще сказати по цьому. Пшенична крупа йде дев'ятнадцять п'ятдесят, а горох щось у нас занадто дорогий, двадцять п'ять шістдесят. Так що, якщо ви хочете горохову кашу або гороховий суп, ви її просто не хочете. Макарони, дивіться, по двадцять вісім дев'яносто. Я такі, наприклад, не беру. Вони хоч це від своєї лінії. Паста. Каса Белла паста. Ми, буває, ці макарони путаємо з оцими. З делюксом. Оці не злипаються. Роз, ну, немає в них такого клейстера. Вони іменно з твердих сортів, і мені такі подобаються. Це я говорю свої смаки. Може, хтось і такі любить. Може, їх може якось приготувати, але в мене не виходило їх приготувати. Вони вічно якось, знаєте, вроді би і дивишся, дивишся, а вони потім раз, ну, і смак у них якийсь не такий, як потрібно. Хочете солоденького, от зайдіть, купіть по акції шоколадочку Рошен, пористий, мілка, бачите, і молочний, і з топленим молоком, і молочний, і чорний, двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Зараз вони йдуть в акції. Такі діла. Зайшла вон в АТБ, купила, що я собі візьму. Хліб взяла, грибочки взяла, суп з грибами хочу зварити, і трошки їх пачку хуторка. Беру таке, саме необхідне, тому що в нас вирубають світло і наготовлювати так я та й так не наготовлювала, стараюся менше всього. Ото суп зварила, пирог спекла і до побачення. На другий день теж щось приготовлю таке смачненьке. І такі справи.
Це таке у нас АТБ. У нас то виключають то на чотири часа, то на чотири з половиною часа. Це ось непонятно. Ну тут холодильники, кстати, роблять. Ідеально. Ну це в цьому АТБ в чорному. Там через дорогу у нас синє АТБ є. Так там взагалі, не знаю. Я його називаю гнидником. А тут можна вибрати і свіженьке, і нормальне. АТБ, АТБ розні. Навірно, все зависить від управляючого. Тут мені не задають питання, що я знімаю і що показую. <laughs> Ні разу до мене не підходили. Бо вони знають, їм ховати нічого, навірно. Все прекрасно. Це так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Суп грибний буде в другій серії випуска. А, і ще я візьму, таких хочу взяти. Ось, бачите, торти класні. Зараз ще візьму сирки плавлені, я туди теж кидаю той супчик. Крем, грибний крем-суп хочу зварити. Ого, по двадцять одній гривні я отакому брала. Зараз виберу кое-що подешевше, може найду сирок. По дев'ятнадцять, по шістнадцять гривень. Ого, так сирки подорожали в нас. Вон, бачите, дев'ятнадцять гривень, де двадцять гривень сирок, а їх треба два-три мені. Вон по акції. п'ятдесят три гривні крем-сир білий йде. Ну, смачний, що я вам скажу. Дякую всім за увагу, хто дивився моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте обов'язково на колокольчик. Ще було б прекрасно, якби ви робили репост відео. Чекаю коментарів. Так, дивіться, яку я акцію знайшла на морожене лімо кілограмове. сто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так що, бачите, аж знижка сорок п'ять відсотків. Ось воно. В прошлому году воно було по дев'яносто гривень. Ну, в принципі, воно як на внешній вид нормальне. Налітайте бігом за лімо. Купите кілограм морозива, бо в нас ще жара на вулиці валить. Будете довольні, потихоньку їжте його.